Доброго ранку, доброго дня! Бажаємо усім ми здоров'я й добра. Що ми побажали усім, малята? Так, здоров'я і добра. А що таке добро? Добро – це коли люди допомагають один одному, роблять добрі справи, діляться іграшками. А ви як вважаєте, що таке добро? А що ви подумали, коли почули слово здоров'я? Давайте з вами пограємо в гру асоціації до слова здоров'я. Здоров'я – це здорова їжа, загартування, режим дня, чистота нашого тіла, фізкультхвилинки, зарядка, вживання вітамінів, сон та відпочинок. Слухайте прислів'я про здоров'я. Веселий сміх – це здоров'я, здорова родина – здорова дитина. Сонце, вода і повітря – це друзі нашого здоров'я. Погляньте, до нас завітало сонечко. Воно таке веселе, здорове та яскраве. І підготувало для вас деякі поради для вашого здоров'я. Живи по розпорядку, вмивайся, снідай і роби ранкову ти зарядку. Умиватись треба зранку, добре-добре милом, зуби чистити завжди, щоб ставали білі. Не забудь перед обідом руки добре мити, ну а ввечері ще й ноги, як у бруді жити. Розчешися гребінцем, що тобі купили, фрукти, овочі не їж, доки не помили. Одяг свій ти бережи і складай гарненько, там мікроби не живуть, де усе чистеньке. Щоб здоровим будь завжди, знай бо ти, дитино, що продукти вибирай повні вітамінів. Сонечко пропонує нам трішки відпочити і уявити себе краплинками дощу. Малята, уявіть, що ви краплинки дощу. Краплинки живуть на білій хмаринці. Раптом хмаринці набридло плавати в небі. Краплинки вирішили розсипатись дощем на нас і полетіли до землі. Впали на голівки, інші падали на наші ніжки, на лоб, на щічки, на наші носики, на спинку. Вони вмивали нас всіх водичкою. Нам ставало весело, а водичка хоче, щоб ми розказали, за що ви любите своє тіло.
Я люблю свою голову, тому що мені подобається думати. Я люблю свої очі, подобається дивитися і бачити. Я люблю свої вуха, мені подобається чути все навколо. А тепер ви, малята, скажіть, за що ви любите частини свого тіла? Руки, ноги, ніс, вушка, очі та інші частини. Отож, малята, ви запам'ятали, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Але насамперед потрібно любити своє тіло і піклуватися про нього. До зустрічі!